Добрий день, вас вітає агентство з нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Продовжуємо відеозвіт будівництва дуплексу в місті Івано-Франківськ, мікрорайон Вовчинець. Ось цей будинок, оця половинка. Тут буде паркан рівно проходити, от сюди і туди. І ця сторона продається. Тут є 130 квадратів перший та другий поверх, плюс додатково є в'їзд для автомобіля, така піднавіс, а зверху над піднавісом буде вихід на терасу. От там, де цей чоловік будує, там буде спальня із виходом на величезну терасу. І продається ось оця сторона. 6 сотих земельна ділянка, дуже велика. Зараз ще знімемо квадрокоптером. Ми в кінці відео буде приєднане відео квадрокоптера. І ви побачите вже там, по суті, картину зверху. Сюди дорога проходить, тут бачите нові будинки всюди. Тут уже далі то крайній будинок будується, тут буде дорога підсипана і тут буде зроблений благоустрій території. І далі навколо проїзд і виїзд території. Добрий день. Тобто ось така ситуація. Зараз я вам покажу, як воно всередині виглядає. Перший поверх. Так, вон там бачимо. Це є вхід, от сюди є вхід до будинку, сюди сходами і туди заїзд на піднавіс. Тут така кладовка з підвалом. Тут ми заходимо, прихожа, є місце для шафи купе. Тут є одна кімната, по суті, гостьова, або для батьків, або просто кабінет, щоб або хтось не хоче на другий поверх підніматися. Є санвузол великий і кухня-вітальня. Тут сходи будуть на другий поверх підніматись. На другому поверсі три кімнати плюс санвузол. І тут уже робоча частина і вітальня велика. Ось така вітальня величезна. А тут тераса така з піднавісом. Ось така тераса, і це ззаді позаді територія, там буде розділена ділянка. Тобто тут ділянка є, сюди йде попри паркан, і туди аж позаду, бачите, аж там позаду йде ділянка аж туди до того стовба. І отака величезна ділянка. Тут буде вихід для електромобіля, для зарядки. Електрика є тут. І зараз ще знімемо квадрокоптером, щоб у вас була уява зверху, як воно буде виглядати, і місцевість трішки. Дякую за увагу, до побачення.